Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро, Колесо року та Мадам Ленорман, знак Зодіака Скорпіони на період грудень 2023 рік. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, порада від карт Таро. А також, друзі, я хочу вам запропонувати загадати своє побажання, на яке ви наприкінці відео подивитесь відповідь так або ні. Загадуйте, друзі, прямо зараз. І ось ваша відповідь. Ну а зараз розпочинаємо. Загальний фон місяця для скорпіонів. Рицар чаш. Хочу сказати, друзі, що ви будете на позитивній хвилі, а також всі ваші дії та події будуть пов'язані з емоціями, і ви маєте бути цим дуже задоволені. Подивимось додаткову карту. Лист або документ. Можливо, ви укладете якусь угоду, котра вам буде гріти душу, як то кажуть, або ви отримаєте якогось листа від людини, котру ви давно не бачили, але дуже зрадієте цьому сповіщенню. А ми прямуємо далі. Карта роботи для скорпіонів. Восьмірочка мечів. Вона каже про те, що ви будете чомусь хвилюватися через свою роботу. Можливо, ви втомилися, можливо, цілий рік на вас була велика нагрузка. І саме зараз цей тягар вас трохи бентежить. Але подивимось, друзі, додаткову карту. Карта Кнут та Віник. Вона каже про те, що саме в роботі ви маєте щось змінити. Ви маєте почистити свої непотрібні файли, наприклад, викинути все сміття з робочого столу, непотрібні старі документи, котрі вже не актуальні. І саме це надасть вам натхнення працювати далі. Тому що іноді під кінець року накоплюється ця втома, але з нею можна реально боротися. Далі, друзі, фінанси.
Це саме те, що дає вам сили працювати. Імператриця – це дуже потужна карта, це енергетика успішної людини, котра може займати керівницьку посаду, а також, друзі, вона може відповідати сама за фінанси, або від неї залежати можуть фінанси не тільки свої, а ще когось. Це дуже гарна, потужна карта, і саме тому ваші ось ці старання на роботі і втома, вони перекриваються фінансовим питанням. Додаткова карта, друзі. Розвилка. Ця карта каже, що ви можете змінити роботу і піти на більш легку, але з цього приводу можуть змінитися і фінансові ваші питання. Тому ви приймаєте рішення самі. Але, друзі, скорпіони не з тих, хто просто так відмовляється від своєї мети. Я бажаю вам успіху, і я впевнена, що в вашому випадку все буде добре. А ми прямуємо далі. Питання особисті. Рицарь жезлів. Ви будете дуже впевнені і активні в своїх особистих питаннях. Мабуть, ви вже щось запланували згодно наших синіх пасьянців, але плануйте все ретельно, щоб у вас втома від роботи не додалась від втоми від особистих якихось подій в особистому житті. Тому що людина має не тільки працювати, але й відпочивати. Але це не дивно, друзі, тому що всі готуються до різдвяних свят, купують подарунки, приводять до ладу оселю, і цей настрій він зігріває і дозволяє нам радіти з цього приводу. Додаткова карта, друзі. Карта Змія. Будьте мудрими. Саме це вам хоче сказати ця карта, тому що іноді підвищені обов'язки, вони, як то кажуть, приводять до втоми, а також не зникає бажання щось робити. То ви залучіть до всіх справ своїх домашніх, або кохану людину, або своїх дітей, або якось так розподіліть обов'язки, щоб вам було легше все це влаштувати. У вас обов'язково вийде. Далі, друзі, порада.
Дев'яточка чаш. Ваш місяць розпочався з рицаря чаш. І ось тут дев'яточка чаш. Вона каже про те, що грудень для вас буде не тільки підсумком, а також якимось позитивом. Ви станете більш впевнені в своїх діях та подіях. Ви будете спокійні за свою родину, і саме тому у вас буде настрій і нагода святкувати. Додаткова карта, друзі. Карта Дім. Все, що ви робите, все це не даремно. Це оцінять ваші домашні, і ви будете дуже задоволені тим, що відбувається в вашій оселі. Як ви підготувалися і як пройшов ваш місяць грудень. І у нас, друзі, ще залишається одна карта, відповідь так або ні на ваше особисте питання. Згадали, що ви загадали? То відповідь, друзі. Четвірочка жезлів. Вона каже, поки що ні, але ви на правильному шляху. Можливо, ваше запитання якось пов'язане з родиною і з вашою оселею. Ось тут дім і ось тут дім. Тут порада, а тут ви загадали щось. Можливо, ви щось вирішили купувати велике, наприклад, холодильник або телевізор. Можливо, поки що ні, саме в грудні, а десь на началі січня, наприклад, підуть різдвяні знижки, і там ви зможете це зробити. Це я кажу наприклад, тому що поки що ні, але карта дуже позитивна. Додаткова карта. Лисичка. Можливо, вам хтось в цьому заважає, в ваших планах. Але якщо ви поступово зробите всі свої проекти за грудень, то, можливо, саме це ваше бажання зможе реалізуватися. Я бажаю вам успіху, друзі, у всіх ваших питаннях, у всьому, що для вас важливе. Я дякую вам за те, що ви були зі мною весь цей рік. Завжди вдячна та запрошую до себе на канал всіх глядачів. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.